Прокуратура передала до суду справу п'ятирічної давності про вибух біля метро "Святошин". Тоді, нагадаю, на ринку від вибуху газового балона зазнали опіків дев'ятнадцять людей, двоє з них померли в лікарні. Про перший день суду Олександр Шилко.
До Святошинського суду прокурор приніс справу, яку, за його словами, вже кілька разів закривали у міліції. Це сталося ось тут, метро "Святошин". На цих кадрах наслідки вибуху газового балона поблизу кіоску, де готували курей гриль. Двоє з дев'ятнадцяти опечених померли в лікарні: сорокадворічний двірник ринку і двадцятидев'ятирічна жінка, що прийшла допомогти матері, яка торгувала якраз напроти кіоску. Ця жінка біля суду показує печені руки. Каже, що довго лежала в реанімації, в неї також пересаджували шкіру і на ногах.
Виновный некоторым людям компенсировал, поэтому они не хотят сейчас э, ничего. А мне компенсации никакой не было, а лечения очень много, здоровье подорвано, много операций еще нужно сделать.
Обвинувачений, який орендував кіоск, каже, що готовий до будь-якого покарання, але просить врахувати те, що як міг виплачував компенсації сім'ям загиблих і тим, хто лікувався.
Я считаю, что ну, это случилось, никто не захотел этого. Все, что в моих силах был, все, все мои родственники, друзья, сколько могли, помогли. Я считаю, что где-то есть и моя вина, и халатность есть, но халатность в принципе не моя. Вот человек, который возил, да.
Прокуратура наполягає на тому, щоб чоловік до кінця виплатив всі компенсації, але при цьому вимагатиме і максимально суворого покарання – сім років ув'язнення. Газові балони, мовляв, в його кіоску використовували без дозволу.
Балони газові, які зберігались в неналежному вигляді, заправлялись газом також в неналежному місці для цього. Ну і в результаті цього стався вибух.
Сьогодні суд розпочав тільки попередній розгляд, та й той перенесли на тиждень через те, що на засідання не прийшли більшість потерпілих. Олександр Шилко, Іван Павлович, Т С Н один плюс один.